Тут зараз проходить фестиваль Art Zagreb. Ось ця двіжуха, ось там, де, власне, є також представлена і українська експозиція. Давайте подивимося, що наші люди фактично тут запрезентували, яким чином вони працюють на культурному фронті. Двіжуха йде, це ж кінець дня, я так розумію, але все воно в процесі. Ось це, власне, у нас українська експозиція на виставці. Добрий день. І маємо представника посольства України. Привіт, друже.
Привіт, Оресте.
Як воно?
Чудово, молодці, привезли нам гарну виставку. Хорвати задоволені. Гарна робота, продовжуйте в тому ж дусі.
У цьому відео я, власне, торкаюся питання співпраці і взаєморозуміння Хорватії також з, з Україною, та? Наскільки є всього спільного. От ти як працюєш в посольстві, як ти можеш сказати, яким чином хорвати відносяться до України?
Хорвати дуже позитивно налаштовані до України, так як вони пережили ту ж трагедію, яку, на жаль, ми зараз змушені переживати, вони нас розуміють і нас підтримують. І підтримують ті, тим, чим можуть. Як самі кажуть, маленька держава, але велика підтримка. І так воно дійсно є.
Павле, розкажи, що тут, що тут? Я бачу, пише Terra Ukraina. Україна. Що ж? Можеш пояснити, як ви сюди влилися?
Terra Ukraina. Е, взагалі, що це за назва така? Да? Це назва України на старих картах Боплана. І якщо ми говоримо зараз, як ми влилися сюди, то війна дала якраз цей шанс е, звучати Україні. Але звучати не тільки пострілами, не тільки вибухами, а ще й мистецтвом. Тому що великий інтерес до цього brave народу, він тепер виростає в запитання: а хто ці люди? Що вони роблять? Що вони творять? І знаєте, такий шанс, мені надзвичайно приємно, що нашою невеликою асоціацією галеристів ми змогли зробити перший спільний проект, показати його в Загребі, де, до речі, дуже сильна школа концептуального мистецтва і скульптури. І, власне, зробити його так, щоб максимально попасти в навіть очікування аудиторії, яка б нічого про нас особливо і не знала. Ми представили тут і скульптурні речі, наприклад, інсталяція Миколи Малишка, яка називається «Земні виміри». Як вона попадає в цю терру Україну. А тут є абстрактне мистецтво, яке показує Ігор Янович, це старше покоління. Тут є чудове, чудове середнє покоління художників, та сама Альбіна Єлоза, наприклад, да, або Смага, якраз Олена, яка робить таку собі сучасну ікону, а, Юрій, Юрій Коваль. А з наївних художників, звісно, зірка – це Дмитро Молдованов, який представлений роботою двадцять першого року «Момент небезпеки», яка дуже-дуже лягає в тему, тему тої тигриці, яка захищає своїх дітей.
Тому, коли ми говоримо зараз, що таке на Art Zagreb український проєкт, це є кімната, в якій є концентрат з всієї України. Харків, Миколаїв, Херсон, Київ, Дніпро, Львів. Тобто художники з всієї України і Крим, не забувайте, Крим, Метелін з Криму. Тобто ми маємо концентрат, ми маємо реально марковану мистецтвом Terra Ukraina. Тому, якщо хтось скаже, що ми не тримаємося купи, ну я б сказав тоді, ви, да, ви просто нічого не розумієте в людях і в мистецтві.
Тримаємося, все в порядку.
Ми тримаємося купи і ми переможемо, як і перемагаємо, як і будемо перемагати.
Але є одна людина, без якої це просто було б неможливо організувати, друзі. І це, звичайно, що є моя кохана Мартуся.
Усім привіт!
Кіцю, як, як тобі вдалося вибити місце на Арт-Загребі для того, щоб Україна була представлена тут?
Е, ну, я просто намагалася бути медійною, наскільки можу, намагалася контактувати з локальними представниками культури. І так сталося, що хорвати дійсно хочуть бачити українське мистецтво, вони розуміють нашу ситуацію. Саме тому, саме таким чином ми тут і опинилися.
Клас. Чудова робота і культурна дипломатія працює дуже ефективно.
Дякую.
Привіт, привіт, Леся. Як воно, як виставка проходить?
Привіт, привіт. Е, гарно.
Що ти можеш про це сказати? Про організацію, про ва- ваше представництво тут? Загалом, варто було їхати аж в Загреб для цього?
Звичайно, я думаю, що не можна недооцінювати маленьких кроків до великої мети. Е, Сьогодні одна відвідувачка е, сказала, що хорвати все роблять так повільно порівняно з нами, не спішачи, але в них все виходить. І я в процесі розмови, коли почала думати, чому так відбувається, я подумала, напевно, тому що вони йдуть правильною дорогою. Можна йти повільно, але головне йти правильною дорогою, бо можна бігати, але повертати не туди.
Угу.
І ми, напевно, повертали трошки не туди, а тепер ми маємо шанс йти по правильній дорозі.
Що в тому є, насправді, реально дуже все повільно відбувається тут, та?
Так,
Але це, мабуть, така особливість старої доброї бабці Європи.
так,
Вони дуже роблять все виважено і за рахунок того складають міцний фундамент, який дає можливість далі відштовхуватися і рухатися швидше.
так,
Та? А українці постійно метушаться з сторони в сторону. Ну, не знаю, мені ще треба до цього ритму звикати, зрештою.
так.
Ось так от.